Всіх вітаю з привозу. Давненько я тут не була. Хочу показати вам ціни на сало, м'ясо, на овочі, фрукти, ковбаску. Ой, такі, таке гарне сальце. Почем сало таке? Це не двісті вісімдесят.
двести восемьдесят. Соленая с паприкой и черный перец горчица.
А ось таке звичайне двісті сорок, просто солоне.
двести сорок. Просто соленая, с вышмаленной шкурочкой.
Угу. двісті сорок. Угу. Гарно виглядає сальце на привозі, як завжди. А зельць почем?
триста гривен чистые язычки. Дать попробовать вам?
Угу, бач. Ні, ні, дякую. Угу. Не хочу пробувати, бо я в перчатках не зняла, так що вибачайте, ну вірю, що смачно. <laughs> Так, і ще хочу, знаєте, подивитись, по чому... А немає цієї ковбаси, хотіла глянути, тут жіночка сидить з ковбасою. Тут також є ковбаска. Ось такий балик двісті шістдесят п'ять за кілограм, філе двісті сорок за кілограм. Так, і ось курочка тут свіженька продається, я знаю. Доброго дня. Кура вісімдесят дев'ять дев'яносто за кілограм, також гарна ціна. І фарш філе, індюшки двісті двадцять дев'ять гривень. Так, філе індюшки бачу, тут сто п'ять, окіст курячий. І бачите, у них є також акція. Чверть шістдесят дев'ять дев'яносто, голень сімдесят три дев'яносто. Дуже добре. І серця по дев'яносто два дев'яносто. Спинки ось утки продають тридцять дев'ять дев'яносто, печень дев'яносто дев'ять дев'яносто. І бачите, ще також краща ціна сто дев'ятнадцять дев'яносто. Це у вас якось тиждень іде кра-, краща ціна?
Они делают нам всегда эти самые.
Ага. Акції якісь, ага. Ну, за курицю гарна ціна вісімдесят дев'ять дев'яносто.
девяносто пять была. У нас цыплята, но сьогодні цыплят нема.
Угу. А, да? А по чому у вас?
шістдесят дев'ять дев'яносто.
Ой, да, а то в сільпо з-, перестали завозити. Я от не знала, де їх купити. Буду знати, що у вас на точці є. У вас просто тут фіксована ціна, мені подобається.
Постоянно в нас цыплята.
Да? А, ну.
Не всегда буває акція.
Ну, ага, так вони по акції були шістдесят дев'ять дев'яносто цеплята, дев'яносто. Дякую, це мені треба, да, таку ціну знати.
Сьогодні, завтра должны появитися.
М. Ага. І там фарш, бачите, філе бідра сто шістдесят дев'ять дев'яносто, і шлуночки по сімдесят чотири дев'яносто. Угу. Гарна ціна. Дякую.
Почем куриця дома?
Півень і то півник, і так, і гусочка.
Оце гусочка? А півник такий маленький? Маленький такий півник? Чи то мені так здається?
Молоденька гусочка.
Гусочка молоденька, почем вона?
Е, сто тридцять, сто сорок, в общем, виходить на чотириста двадцять, за чотириста.
А півник?
А півник за двісті виходить.
Ага, тут скільки? Два кіло в ньому десь? Де?
Ні, нема.
Немає, ага.
Кіло п'ятсот чи чотириста.
А почем ваша фасоль? Квасоля.
тридцять п'ять гривень. А що ви фотографіруєте?
Я знімаю відео на Ютубі.
Та й куди буде?
<laughs> Будете слухати себе, я вас не показую.
Мене не показують.
Ціни. Ні, да, раді Бога, я не показую, я тільки показую ціни. Людям же цікаво, що у нас на привозі, знаєте.
Ага.
По всій Україні люди дивляться. Привоз — це ж така, таке місце всі люблять. Це ваше варення?
Ні, це її.
Моє, моє.
А по чому аджика?
Аджика п'ятдесят.
Аджика п'ятдесят. Угу, гарна. Ясно. А цибуля зараз по чому? Цибуля п'ятдесят.
п'ятдесят.
І масло по чому, скажіть? Домашнє масло?
Домашнє, сімдесят.
сімдесят. Дякую вам. Гарної торговлі.
Оті.
Девочки, берите нас.
А ви не розкажете, по чому м'ясо у вас?
Э, Задняя часть сто шестьдесят, сто пятьдесят, лопатка сто сорок, сто тридцять.
Угу. Це у вас якась домашня, да?
Да, це домашня свинина.
Така гарненька. А ці ось реберця так гарно ріжуться, прям легко.
Е, Ребра сто п'ятдесят.
Гарно ріжеться. Ще у вас такий ніж, прям добре.
Ну, це м'яско домашнє, воно м'ягеньке.
Угу. Да, ну видно, да, да, видно, що м'ягеньке. Ви їх так нарізаними, прям можна декілька штук у вас брати, да? Ну, добре.
Скільки потрібно, стільки і беріть.
А, а сало не солене скільки коштує?
Е, Сало сто гривень, ну воно таке середнє. Сало м'ягеньке, шкурка жорсткувата.
Угу. А сало оце з м'ясом? Оце воно сто гривень?
Да, сто гривень.
А, о, дивіться, сто гривень. Я давно не була на привозі, таке недороге все.
Воно дешевше, воно дешевше, бо дивіться, сонечко, воно дешевше, бо там шкурка трошки жорстка.
Ага. Ага, ясно. Ясно, дякую, дякую вам за інформацію.
Гарного дня, приходьте.
Угу, гарного дня. А щось на холодця у вас оце ваше?
Ні, це хлопчик.
А, це хлопчика, ясно. Лапиці скільки коштують? А оце рулька?
Вам лапки или голяк?
Ні, я кажу, по чому е, лапа? тридцять гривень. А це по двадцять. А це по сто, да? Угу, ну, великі шматочки такі. Гарні ціни, гарні. Дуже на привозі мене дивують ціни. Бачите, отаке сало сто гривень. Дивіться, сало на привозі по двадцять гривень. Задарма, я вважаю. По п'ятдесят це взагалі якась краса неймовірна. І таке звичайне сальцо по п'ятдесят гривень. Гарні ціни, гарні.
Ну, очень мягкое сало. <laughs> Ясно. Так, тут цін немає. Ні, є навіть щось по п'ятнадцять гривень і по тридцять. Ну, класні ціни. Насіння дуже крупне. Маслянка називається. шістдесят гривень коштує, льон за оту баночку двадцять гривень. Хотіла показати масло соняшникове п'ятдесят і дев'яносто гривень і по триста гривень велика. Е, ну, банка ця. О, це сіянку вже, чи ні, це горішки. Думала, о, ліщина по п'ятдесят гривень. А я думала, сіянка. Курага по двісті п'ятдесят, така гарна. Розторопша п'ятдесят. Ну, дивіться, ось пшениця, попкорн сорок гривень. Ось така баночка. Укроп сушений десять, петрушка десять. І ось по п'ятдесят квасоля, горох тридцять гривень коштує. сімдесят соль. Соль така у них. Ще російською написано кам'яна. Якась гарна соль, я думаю. сімдесят гривень. Так, де ж її зробили, хочу глянути. Цікаво стало. Так, Солідар, Україна, Артем Сіль. Нічого собі. Артем Сіль. Ой, ой, зараз підніму. <laughs> Яка?
Вот така одна цибулька п'ятдесят гривен.
Це королівський підсніжник. Бачите, можна висадити і буде квітнути.
Дайте мне два вот этих лука.
Цибулька зелена по десять і по двадцять великий.
Оцей по двадцять, там ценники.
І по десять вся зелень. Це на вході в молочний ряд продають.
Тоже по двадцять. То по десять.
По десять такі більш маленькі пучочки. І ось так можна вже підсніжник, бачите.
Дивіться, вот він, бачите, вже починає вот, вот, вот.
Да, да, я бачу, квітне, да, да. Угу. п'ятдесят гривень отакий пучок, величенький.
Це буде шістдесят у нас за все.
Судак сто тридцять.
Що надо? Лабаньку бери, доця.
Лобань, а, сто гривень.
Лабань, да. Оптова ціна сто, там двісті.
Ага.
Пробуй конфетку, пробуй, сонечко, моя конфетка.
Да не, не надо, эти корейцы, где они, что они замерзли или что ли, собак всех съели?
Толстолоб п'ятдесят.
Делают такие приколы делают.
сто п'ятдесят хамса. сто двадцять хамса. І м-, навіть можна куштувати. І ось свіже.
Юлечка, конфеточка беріть, девочки, і курочка.
М, я бачу, що навіть куштують у вас люди, підходять, їдять. <laughs> Голден яблука тридцять п'ять, тридцять п'ять, п'ятдесят. По тридцять п'ять, до речі, є яблука. Це ж дуже добре. Гарна ціна. Бачите, холодно, все закрито. Ну, дійсно, сьогодні а, мінус шість пише Google. Погода. Холодненько, але люди торгують все одно. Все одно люди торгують.
Нема, дочка.
Почем цибулька зелена?
От свіженька, дочка, по десять.
По десять, ага.
Ось о, закрита в три Беріть, вона свіженька прям.
Закрита, да, я бачу. Дя... Да, вірю, вірю. Ну, тут ковбаски продають, твої улюблені. Ось такі ціни. Ось такі ціни.
Да на них акция, да, такая?
Лікарська чотирнадцять дев'яносто дев'ять за сто грам ціна.
На них акция, нет? Не туда смотрю.
Є акція оригінальна ковбаса десять дев'яносто дев'ять, козацькі по дев'ять дев'яносто дев'ять. Така точка, твої улюблені ковбаси. Нормальні ціни, хочу вам сказати. Також тут є сметанка по тридцять дев'ять, твої улюблені масло екстра.
Полкило сырного вот этого вот с родзинками. Полкило.
сімдесят шість дев'яносто, триста вісімдесят грам.
Да-да, сладенького. Ага.
Цікаво.
И будьте добры, потом еще маслица нам.
Бринза п'ятдесят три.
За семьдесят шесть вологодского.
Вологодська. Бачите, яка гарна ціна? триста шістдесят грам за сімдесят шість дев'яносто. Гарна ціна. Вологодська. Люди беруть. Люди беруть. Ну, цибулька по десять скрізь, мабуть. Зелена. Зелена цибулька. Так, що тут у нас? Гранати по вісімдесят. Ух ти! По сімдесят п'ять, така гарна ціна. <laughs> п'ятдесят, все накрито, щоб не мерзло. І шістдесят п'ять. Такі ціни на помідори за кілограм. Я давно на привозі не була <laughs> так дешево. сімдесят гривень хурма. І п'ятдесят такий м, апельсин порізаний. Навіть по двадцять п'ять є такий порізаний, надрізаний. Так, тут холодно, але все є. Солодкий ось такий мед, гарний виноград по сімдесят п'ять гривень. З Ізмаїла помідори по шістдесят п'ять. І солодка, ой, це така слива чи що? тридцять п'ять. Угу.
Тикток?
Тікток, ні, Ютуб. <laughs> Так. А її можна її їсти, да? Чи це варити краще?
Выше, выше.
<laughs> Ні, я просто за те, що вона як підморожена ж, да? Але така ось, о, клас. Дякую. Ой, гляньте, яка класна. М-м-м.
Сливочка.
Угу. По тридцять п'ять гривень.
Супер девушка.
Я давно на привозі не була, такі ціни дивують. Угу. М-м. Смачна слива, <laughs> хочу вам сказати, треба купити. По тридцять п'ять гривень. Глянь, такі біленькі, гарненькі, по сто десять, по сто грибочки. По дев'яносто є прям такі класні маленькі. І по сто.
Ага. Тут все якось більше ф- фрукти. Хочу ще подивитись, скільки коштує картопелька, капуста. тридцять п'ять гривень ось такий мандарин. тридцять. Ні, ну на привозі ціни, знаєте, дуже приємні. І слива смачна. Дуже смачна слива. А по чому картопля? Гарненька. А морква? Також гарненька. Так, а тут є ціни написані, що дуже добре. Тут лимон по сорок, бурячок по тридцять п'ять. Глянь, така морква. Так вона складена, може, гарненько. сорок, тридцять п'ять, цибулька двадцять. І торедька, мабуть, п'ятдесят гривень. Ага, да, бурячок тридцять п'ять. Такі можна купити гарненькі штани. Скільки ці рожеві коштують? Це з Туреччина? Ага. Гарні. Дуже, я б сказала, навіть. сімсот п'ятдесят оті штани коштують. Ну, каже, що Туреччина. Будемо сподіватися, що так, що не Китай. Бачите ціни. Так, тут уже якось більше пішло людей, більше всього, цибулька. Ну, купують люди, слава Богу, ходять. тридцять гривень кабачок. О, яблучка такі люблю зелені по тридцять п'ять, по тридцять чотири. О, капуста по тридцять гривень. Гарна ціна. Мені <laughs> все здається гарним. Давно не була на привозі, одним словом. Ні, ну дійсно, тридцять гривень нормальна ціна на капусту. Так, я просто не люблю таскати з привозу, але треба скупитись. Раніше я не лінувалась оце таким займатись.
А вот все остальное, морковка, все это у нас заморожено.
Надо купити. Так, ясно. Так, ну і далі ще піду м'ясо, хочу ж показати, скільки коштує. Обов'язково. Зараз ще тут капусточку глянемо, гарненька. Одна в одну прям. Тут п'ятдесят п'ять капуста, сорок. Ось така картопелька сорок. Ага, ой, такий гарний гранат по вісімдесят гривень. Мені подобається, що він відкритий. І по сорок гривень за штучку авокадо. сто гривень помідор, сто п'ятдесят перчик. І дуже багато мандарин. Ну, сезон мандарин сорок гривень. Зрозуміло. Хочу глянути тут на ціни у Світульки. Є така точка на привозі. Мабуть, багато хто знає, вона блогер. В неї багато підписників <laughs> в Ютубі. Ну, ось тут дивіться, ціна за кілограм дев'ятсот гривень.
Нормально. А э, вот эта малосолочка?
Угу.
Да, як всегда.
Покажи такой нормальный кусочек.
Малосолочка. Бачите, тут людей у неї багато у Світульки.
Куди ти хочеш? Тобі треба куди?
І корка.
Тобі треба, ну,
Ікорка. Тут тисяча за кілограм, ось така ковбаска. Так, ось дивіться, як цікаво. Півтори тисячі — це як все разом різна риба, таким рулетом із мідіями. Так, тут прям я бачу, з Греції продають оливки, але ціни немає. Треба, мабуть, питати у Світульки. Ну, людей багато, незручно. Тут ціни є, покажу. О, добре, в холодильнику. п'ятсот гривень коштує креветочка. Це я зрозуміла. Так, і тут ще якісь ціни є. сто шістдесят гривень коштує ця рибка без голови. І сто вісімдесят гривень. Також ось така риба. Не буду казати, я не, не дуже розбираюсь, <laughs> щоб не зробити помилку. Так, у Світульки прям така гарна торгівля йде. Молодець, що сказати. Ну і ціни ж на яйця також хочу показати. Тут на вході всі знають, в молочний ряд продають яйця із Вінниці. Що мені подобається, у них завжди є яйце відкрите. І ви бачите, як воно виглядає. Ось цей жовток в яйці по п'ятдесят п'ять гривень. Яйця по шістдесят п'ять. Оці прям гарного кольору по шістдесят. Ось перепелине яйце п'ятдесят п'ять, домашнє. Брудне сорок вісім гривень, знижка. Мити самому треба. Всі яйця із Вінниці у вас, так? Вінниця. Бачите, написано п'ятдесят два, п'ятдесят два. Ну, отакі, отакі ціни на яйця. сорок п'ять сорок вісім. Я вважаю, що нормально. Це я була на привозі. Дякую, що дивитесь мій канал. Всім хочу побажати мирного неба. До зустрічі на моєму каналі і пока!